Садівник Ірина Єлістратова не перший рік вирощує кавуни в Ленінградській області. У минулому сезоні їй вдалося отримати 57 кг цієї солодкої ягоди. Дізналися, що потрібно врахувати, щоб городні експерименти не розчарували, а увінчалися успіхом. Вони можна вирощувати у відкритому ґрунті і в теплиці, у кожного способу є свої нюанси від вибору сорту і часу посадки до термінів збору. Про свій досвід Ірина Єлістратова розповідає в соціальних мережах. Попросили її поділитися своїми теоретичними та практичними знаннями з нашими читачами. Вибір сортів кавуна для Ленінградської області. У теплиці кавуни можна виростити в будь-яких регіонах країни. У північних областях потрібно віддавати перевагу ранньостиглим сортам. Добре себе проявляє сорт вогник, простіше в таких умовах отримувати урожай з порційних кавунів 2-3 к. Вони швидше виростають і добре зріють. Розсада кавунів. Спочатку необхідно виростити міцну розсаду. Насіння кавунів можна сіяти сухими, а можна попередньо замочити. При невеликих посадках зручно замочувати насіння на ватному диску, але коли насіння багато, раціональніше робити це в равликах. Для пророщування насіння в равлику нам знадобиться смужка щільного поліетилену або клейонки шириною 12-15 см, паперовий рушник, маркер для підписання сортів, вода, стаканчик, пакет і гумка. Поліетилен розкладаєте на столі, зверху викладаєте паперову серветку, по ній рівномірно розподіляєте насіння і дуже добре змочуєте водою. Потім поліетилен скручуєте в равлика, обв'язуєте гумкою, ставите в стакан і відправляєте в тепле місце. Равлики потрібно перевіряти щодня, через 5-7 днів насіння проросте. Коли з'являться білі кінчики, їх слід посадити в землю. На даному етапі досить ємностей на 0,5 насіння викладаєте в невелике заглиблення і злегка присипаєте землею. У цей період розсаді необхідно досвечиване під лампами до 14 годин на добу. Насіння кавунів для вирощування в теплиці потрібно сіяти не раніше 20 квітня, для відкритого ґрунту не раніше 1 травня. Тонкощі висадки кавунів в теплицю і відкритий ґрунт. Уже всередині травня розсаду можна висаджувати в теплицю у відкритий ґрунт після 20 чисел місяця, але не менш важливо орієнтуватися на погоду. До моменту висадки ґрунт на глибині 20 см повинен прогрітися до 1,7 з рослини в теплицю висаджують в лунки, попередньо викопані на багнет лопати на відстані 30-40 см один від одного. У кожну лунку бажано додати 1 стл золи і 1 стл добрива пролонгованої дії. Розсаду кавунів потрібно засипати землею до сім'ядольних листків. Наступна процедура – полив теплою водою з фітоспорін. Якщо при висадці розсади стоїть прохолодна погода, можна поставити дуги і на ніч накрити сіянці спанбондом або іншим покривним матеріалом. У відкритий ґрунт розсаду кавунів слід висаджувати орієнтовно до кінця травня. Відстань між рослинами при посадці 40-50 см. Добрива при посадці кавунів у відкритий ґрунт використовуємо такі ж, як і в теплиці. При посадці у відкритий ґрунт обов'язково ставимо дуги і створюємо міні-парники. Формування і запилення кавунів. Рослини формують в один стовбур, іноді в два, а всі інші бічні пасинки необхідно своєчасно видаляти, щоб вони не забирали харчування у рослин. Кавуни зручно підв'язувати вертикально шпагатом. Такий спосіб дозволяє на один вирощувати більшу кількість кущів. Запилення кавунів виробляють вручну. Жіночу квітку з плодом запилюють за допомогою чоловічої квітки без плоду. Для цього необхідно пилок перенести з однієї квітки на інший, можна користуватися пензликом. Коли кавуни зав'яжуться, необхідно укласти їх в сітку, інакше під вагою плода батіг може обірватися, або спустити кавунову батіг вниз і укласти плід на дошку. Обробка і підгодівля кавунів. Кавуни дуже любить павутинний кліщ, тому для профілактики необхідно раз на тиждень обробляти рослини фітовермом або іншим препаратом, підгодовувати кавуни можна раз в тиждень біогумусом. А коли зав'яжеться плід, необхідно підключати калійні підгодівлі, щоб кавуни були солодкими. Кавуни знімають через 25-45 днів після запилення. Період дозрівання зазвичай вказано на упаковці виробників. Дотримуйтесь рекомендацій досвідченого садівника, і у вас обов'язково вийде виростити кавуни. Смачна ягода стане корисним ласощами для всіх ласунів.